З'явилося більше деталей, на жаль, трагічних щодо нічної атаки дронами по Україні. Київська обласна, перепрошую, військова адміністрація повідомляє про те, що внаслідок нічної атаки дронами в Київській області пошкоджено цивільний об'єкт і відомо про 3 загиблих і 7 поранених, 7 поранених. Інформація зараз уточнюється. На місці працюють підрозділи рятувальників, Національної поліції, всі екстрені служби. І станом на 6 ранку локалізовано пожежу, тобто горіла якась споруда, було влучання дрона. І, на жаль, є загиблі і поранені, 10 людей постраждало, з них троє це загинуло. Величезна біда, наші співчуття усім, хто постраждав внаслідок цієї атаки. І будемо чекати, можливо, більше деталей, в який саме об'єкт було влучання, бо поки що таких уточнень ми не почули. Крім того, повідомляють, що у Житомирській області було влучання в об'єкт інфраструктури. Цей об'єкт постраждав. 3 безпілотники ворога над Житомирщиною було збито, але принаймні один з них влучив. Ну і ми знаємо статистику, що було запущено із Брянської області, вже є напрямок, звідки запускали це з півночі, через Чернігівщину, з Брянщини летіли ці дрони на Україну, власне, на українську територію. І в Київщина, Житомирщина, Хмельницька область – це 3 регіони, де збивали ці дрони. Тож з 21 запущеного шахеда 16 було збито. Отож, така ситуація на Київщині, найгірші наслідки, власне, цієї атаки. Дуже шкода, що загинули люди, що є поранені. Це буквально от щойно з'явилася інформація, тому повідомляємо про неї. Ну а далі поговоримо про втрати ворога в цій війні, тому що є в нас статистика від нашого Генштабу за минулу добу, скільки вдалося ліквідувати окупантів, і їхнє число, власне, ліквідованих росіян, знищених на фронтах, за цю добу майже тисячі сягнуло, 920 вбитих окупантів, звітує про них наш Генштаб. Загалом 167 490 у статистиці. Крім того, 5 танків, 8 бойових броньованих машин у статистиці, 3 артилерійські системи, 2 системи реактивного залпового вогню, ну і також 2 засоби ППО є в нас у статистиці. Крім того, кількість, як ми бачимо, літальних апаратів, літаків, гелікоптерів не змінилася, але є збиті у нас ракети, зараз ми до них доберемося, 6 одиниць автотехніки, 2 спеціальної, 2 крилаті ракети збито, як ми бачимо, і 16 БПЛА, це якраз про шахеди йдеться, які збивали цієї доби наші сили ППО. 2 ракети – це ті, що на Одещину летіли, Х-59, їх теж було ліквідовано. Ось така у нас статистика від Генштабу.